Так, всім привіт! Сьогодні субота, пройдемося по всім новинах за цей тиждень. Є важливі для вас новини, тому не перемикайтесь. Дуже важливі новини про можливості для українських біженців, тому що тут йде мова, як кажуть в Німеччині, über die Wurst, <laughs> так, тобто про вигоду для українських біженців, тому, будь ласка, послухайте це. Також в мене є новина дуже цікава про ось цю політичну кризу у Німеччині, котра відбувається, і про те, що як все зовсім по-іншому, але виглядатиме все так само. На The Economist вийшла стаття про те, що скільки українців повернеться, не повернеться. Тобто, в цілому стаття банальна, але декілька там штук дуже цікавих є, тому хочу вам про них розповісти. І також в кінці хочу вас застерегти, зекономити ваші нерви, тому що ця новина тільки вийшла, тому я думаю, до вечора буде багато заголовків про те, що все, Польща закриває кордонів, біженців більше не приймає і все таке інше. Я вам розкажу, що це все не стосується українців. Ось так. Тому, якщо вам подобається мій формат, будь ласка, лайк авансом мені, а я буду починати. Volkswagen веде зараз переговори з оборонним гігантом Rheinmetall щодо спільного виробництва військових автомобілів. Ось так, ви знаєте, що нещодавно ось ось цьому випуску було, ми з вами розмовляли про те, що змінили конституцію і е, прибрали гальмо, е, боргове гальмо воєнні витрати і п'ятсот мільярдів євро там. Звісно, Rheinmetall – це як гігант е, оборонної промисловості в Німеччині, просто зараз буде купатися в грошах. І от є Volkswagenівський завод, котрий ще були новини осінню, що Volkswagen закриватиме три заводи. Так от, один завод Rheinmetall хоче, щоб там випускалися е, військові автомобілі. Там вже гендиректор Rheinmetall вже відвідав завод Volkswagen в Оснабрюці і заявив, що майданчик цілком підходить для такого виробництва. Якщо кількість замовлень від Бундестагу зросте, проект стартує. А він фактично зросте, тому що гальмо прибрали і зараз бюрократично погодять всі витрати і запустять лінію на заводі Volkswagen військових автомобілів. А він реально стартує, тому що ось це боргове гальмо прибрали, тепер бюрократично погодять, що там потрібно виробляти, і замовлення підуть. І тут тепер, панове українці, котрі ще не працюють, увага! Тут йде про ковбасу, про вурст цей самий. От, Оснабрюк, Мюнхен та Касель для українців, які живуть поблизу, це величезна можливість. Бо оборонка – це не лише про танки, чи автомобілі, чи міномети, чи ще щось. Це купа суміжних спеціальностей.
Механіки, логістики, зварювальники, водії, складальники, інженери, механіки, всі, хто завгодно. Тож, якщо Volkswagen дійсно запустить виробництво військових авто, на ринку з'являться сотні нових вакансій. А це означає, що і так дефіцит є, а ще й треба виконувати за планом поставки, тож будуть, як то кажуть, манити євровою банкнотою. Тож зарплатні там будуть дуже добрі, а лояльність до найму також буде способствувати тому, щоб ми з вами влаштовувались. Тобто до іноземців будуть максимально лояльні, тим паче до українців, котрі кровно в цьому заінтересовані. Ось так. Тож ми з вами розуміємо, що робота на оборонному підприємстві – це стабільність, контракт та перспектива продовжити перебування в Німеччині на основі трудового статусу, коли двадцять четвертий параграф вже закінчиться. Що українські біженці, які хочуть залишитися і інтегруватися, можуть знайти тут свій вхід. Не через кафе, не через прибирання, а через кваліфіковану працю на стратегічному підприємстві. І от знаєте, що тут найбільш іронічно? Те, що війна, яка вигнала нас з дому, тепер відкриває нам вікна можливостей у військовій економіці. Ось так. Так ми не повернемо наш дім, на жаль, але можемо знайти нову стабільність. І якщо вже обирати, де працювати, то краще б в секторі, який має майбутнє, бо оборонка в Німеччині тепер це новий автопром, ви знаєте про пошліни ось ці. І це шанс, який не варто просрати нам з вами, любі українці в Німеччині. Усе, Німеччина на межі, коаліція сиплеться, нові вибори незабаром, альтернатива для Німеччини йде до влади. Чуєте вже ось ці крики. Тож, будь ласка, спокійно, глибокий вдох, ніхто нікуди не йде. Так, переговори між ха де ес, ха ес ес і соціал-демократами зараз буксують. Але правда в тому, що нових виборів ніхто не хоче. Бо якщо зараз дати німцям ще раз проголосувати, ця альтернатива для Німеччини отримає ще більше місць у Бундестазі. І от тоді вже справді буде невесело. Рейтинги альтернативи для Німеччини ще зросли з моменту виборів. Вони е, закінчилися, вони взяли двадцять і вісім десятих, а зараз е, в них вже двадцять три з половиною відсотки. Тож вони дихають в спину зараз ха де ес, ха ес ес і вже відкрито заявляють, що якщо ви хочете правий уряд, не голосуйте за ха де ес. Ось так вони кажуть. Бо вони все одно в коаліції з лівими. І люди це чують. Але тепер ось неочікуваний, але приємний поворот для нас, українців. Через страх перед новими виборами і ще більшою е, силою альтернативи для Німеччини, бо якщо перевибори будуть, якщо не домовляться, то альтернатива для Німеччини візьме більше голосів і, відповідно, більше місць у Бундестазі. Тож ха де ес, ха ес ес і хоч і бурчали на соціал-демократів та зелених, та будуть зараз змушені знову сісти за один стіл із ними. Тобто стара добра світлофорна коаліція два нуль повертається, подобається це чи не подобається. А це, в свою чергу, означає значно м'якшу соціальну політику, ніж нам анонсував Фрідріх Мерц, менше риторики про закручування гайок і більше стабільності для всіх, хто перебуває під захистом у Німеччині, зокрема для нас, українських біженців. Тож, поки ось німецькі політики граються у шантаж і коаліційний тетрис, ми отримаємо дещо неочікуване і дуже корисне для нас – шанс на спокійне життя у Є С. Ось так. Пам'ятаєте, що вчора казав, що зараз блювану, якщо ще раз почую про те, що хто працюватиме, ті залишаться, хто не працюватиме, ті поїдуть там в Україну чи повертатимуться. Так от, чергова стаття у The Economist про те, що чи скільки українців повернеться в Україну. І хоч стаття повністю банальна для нас, для українців, які знаходяться у Європі, ми про це все знаємо набагато краще і можемо посперечатися навіть з ними. Але дещо цікаве я там знайшов. Тож вони там пишуть, що для багатьох українців це вже не фантазія, а реальний сценарій, тобто не повернутися в Україну. Вони там розписують, що вже три роки минуло після повномасштабного вторгнення, а думки про повернення в Україну тануть швидше, ніж надія на членство в НАТО, як то кажуть. І от The Economist прямо каже, все більше наших людей в Польщі вже не просто вивчають мову, а готуються стати поляками за документами. І е, два роки тому сімдесят чотири відсотки біженців казали, що хочуть повернутися додому. А зараз таких лишилося лише сорок три відсотки. І це не просто статистика, це ось цей дзвіночок, що дзвонить нам усім в серце. Бо насправді люди бачать, як може війна закінчитися насправді. І якщо мир означає без НАТО, без Є С, а з Росією, яка не збирається відпускати п'яту частину країни, то такий мир, ну, реально нікому не потрібен. Тому наші любі жінки, це кістяк української діаспори зараз у Європі, як буде якесь закінчення війни або перемир'я, або якось там скасують ось цей воєнний стан, то за ними рвоне ще півмільйона чоловіків, пишуть в The Economist. Як вони це посчитали, які цифри, звідки вони взяли, не зазначається. Але ось таке написали. І от ще вони пишуть, що наша держава це прекрасно розуміє, тому воєнний стан схоже на те, що просто так не будуть скасовувати, будуть якось частинами його скасовувати. Бо якщо півмільйона дьорнуть у Європу, що ж залишиться в Україні? Ось так, хто залишиться в Україні? Тож тут ми з вами взагалі можемо розуміти взагалі іншу ситуацію, що Україна вже частково інтегрувалася в Є С, але не як країна, а як український народ, ось так. Тому мільйони українців, які зараз в Європі під тимчасовим прихистком, уже стали частиною європейської економіки, освіти, медицини.
і таке інше. Не через дипломатію чи інтеграцію України як держави у Є С, а через війну і вимушену імміграцію. І поки політики торгуються за майбутнє України в НАТО, самі українці тихенько, але впевнено будують його за кордоном. І наостанок дуже гаряча новина. Зараз просто я буду боятися в YouTube зайти. А тепер тримайтеся за крісла. Зараз вас почнуть лякати заголовками в дусі «Польща припиняє приймати біженців», закривають кордон, усе кінець. Але стоп, спокійно, глибокий вдих, бо ця новина взагалі не про українців. З двадцять сьомого березня Польща на шістдесят днів призупинила прийом заяв на притулок, але тільки на кордоні із Білоруссю. І стосується це не українців, а тих, хто нелегально пробирається з боку Мінська. Ось так. Здебільшого мігрантів з Близького Сходу та Африки. Навіщо це все? Вгадайте з трьох разів. Звісно, вибори. В Польщі скоро президентські вибори. І політики вирішили зіграти в улюблену гру. Хто більше не любить нелегалів. Обидва кандидати, і від Туска, і від е, Правої справедливості, зараз активно розмахують антимігрантськими лозунгами, бо вони добре заходять виборцям. Але навіть в цьому указі насправді є винятки. Дітей без супроводу будуть однозначно пропускати, та вагітних і тих, кому справді загрожує небезпека, пропускатимуть. Але як вони визначатимуть, кому справді загрожує небезпека, а кому не справді, тому що як з вагітними та дітьми все ясно, а от про третій пункт не зовсім ясно. Але ладно. Тобто це не повне закриття, а радше формалізація того, що і так дуже давно практикують, відправляючи нелегалів назад у Білорусь. Так що, друзі, якщо ви українець під тимчасовим захистом або маєте інший легальний статус, це вас взагалі не стосується. Тож спіть спокійно. Якщо ви навіть збираєтесь приїхати до Польщі з України або в Німеччину, також їдьте, все буде в порядку. Ця новина вас взагалі не обходить і ніяким чином не стосується. Але уважно слідкуйте, звісно, за ситуацією, бо політики можуть ще й не таке вигадати перед виборами, тому все може бути. Ось такі новини, ось такий тиждень. Якщо не бачили вчорашнього випуску, ось він десь тут, рядом із підпискою. Тож подивіться, якщо не бачили, там дуже теж є цікаві новини за цей тиждень. А з вами був Ященко Антон. Будь ласка, лайк, якщо вам сподобалось, підпишіться, якщо дуже сподобалось, а якщо дуже-дуже сподобалось, як ви знаєте, я зараз збираю на мікрофон, бо мій мікрофон ось цей щось починає глючить. І там в мене в описі буде лінк на супер спасибі. Тож, побачимося з вами скоро.